Як діяти, коли вам вручають на вулиці або в іншому місці повістку до військкомату, а точніше до територіального центру комплектування та соціальної підтримки? Так як є певні нюанси щодо дотримання процедури вручення повістки, на які слід звернути особливу увагу. Зауважу, що всім звичні військові комісаріати або військкомати наразі було перейменовано в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Але для простоти я буду вживати стару назву – військкомати. Я адвокат Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, на що слід звернути увагу, коли вам вручають повістку до військкомату. В мене на каналі ви знайдете багато корисних порад та новин від адвоката, тому пропоную підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити корисні поради та новини від адвоката. В Україні відсутній закон щодо визначення порядку вручення повістки до військкомату в період воєнного стану, і на це слід звернути увагу. Тому всі рекомендації, які будуть викладені в цьому відео, будуть ґрунтуватися на тих нормативних документах, які наразі діють на території України і якими, як правило, користуються військові комісари, коли складають та видають повістки військовозобов'язаним особам. Більшість цих нормативних документів стосуються строкової військової служби. Так, одним із основних нормативних документів щодо визначення порядку вручення повісток є положення про підготовку та проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом. Дане положення затверджено постановою Кабінету міністрів України номер триста п'ятдесят два. Далі я буду посилатися на дану постанову, називаючи її просто постанова номер триста п'ятдесят два. Якщо ви бажаєте ознайомитися з даною постановою, то посилання на неї ви знайдете під цим відео. Також зауважу, в Україні не існує визначення порядку місць вручення повісток або заборони вручення повісток в певних місцях. Саме тому повістки до військкомату можуть вручати як на блокпостах, так і на вулиці, в торговельних центрах та на робочому місці, в ресторанах та кафе, а також в період дії комендантської години. Так, наприклад, моїм знайомим намагалися вручити повістки до військкомату на березі річки в період, коли вони ловили рибу. Так, саме під час риболовлі підійшов наряд поліції разом з військовим комісаром і встановлювали особу, після чого запропонували отримати повістку. Інші мої знайомі були свідками вручення повісток в будівлі епіцентру. Ну, тобто, в зв'язку з тим, що не визначено порядку, де саме вручаються повістки, це використовують працівники військкомату для того, щоб вручати повістки. Як на мене, то достатньо збільшити відповідальність щодо відсутності реєстрації чоловіків, і все. Держава буде чітко знати, де зареєстрована особа, і здійснювати будь-які так звані облави на військовозобов'язаних взагалі не буде сенсу. Достатньо буде відкрити дані щодо реєстрації певної особи, визначити її статус, перевірити наявність у неї підстав для звільнення від мобілізації або на наявність відстрочки від мобілізації. І вже після цього приймати рішення щодо видачі повісток конкретно за адресою. Саме такий має бути, на мій погляд, підхід до загальної мобілізації. Давайте розглянемо, яка саме має бути процедура вручення повістки до військкомату і на що слід звернути увагу. Тобто визначимося, які саме ви маєте вчинити дії в той час, коли до вас підійшли певні особи з е, пропозицією отримати повістку до військкомату. В першу чергу я вам порекомендую не квапитись, заспокоїтись та припинити хвилюватися, якщо це мало місце. Так як хвилювання і поспіх, як правило, призводять до помилок, які тільки погіршать ситуацію. Якщо дані особи не представилися, то ви маєте право запропонувати їм надати відповідні документи, підтверджуючи їх особу та повноваження, вам для огляду. А ви, в свою чергу, маєте право уважно прочитати дані документи та запам'ятати прізвище, ім'я по батькові та посаду даної особи. Якщо при пред'явленні посвідчень дані особи поспіхом відкрили їх, то ви маєте право попросити їх відкрити посвідчення та надати вам можливість детально ознайомитися з ними у зв'язку з необхідністю підтвердження повноважень даних осіб. Далі, як правило, для вручення повістки вам запропонують надати підтверджуючи вашу особу документи. Слід звернути увагу, що не всі особи мають право вимагати від вас надання документів, підтверджуючих вашу особу. Якщо стисло, то це мають право робити працівники поліції. Після отримання повістки на руки важливо не панікувати, взяти її в руки і детально вивчити текст даної повістки. В жодному випадку ніколи не підписуйте документів, які ви не прочитали та з ними детально не ознайомились. Спочатку уважно прочитайте повістку, перевірте свої прізвище, ім'я по батькові.
Якщо в повістці зазначено неправильно ваше прізвище, ім'я або по батькові, то дана повістка, по суті, вже не стосується вас. І про це ви повинні зазначити представникам поліції та військкомату. І у вас виникає право відмовитись від отримання даної повістки, якщо вона безпосередньо не стосується вас. Давайте розглянемо, які бувають види повісток. І тут я повинен зауважити, що ні в постанові номер триста п'ятдесят два, ні в інших документах нормативного характеру або законах немає чіткого та повного переліку щодо видів повісток. Тобто, по суті, може бути безліч варіантів повісток, але це, на мою думку, суперечить статті дев'ятнадцятої Конституції України. Але щодо аналізу даної статті ми повернемося пізніше. Є кілька основних видів повісток. Це повістка для приписки до призовних дільниць, повістка для уточнення облікових даних, повістка для проходження медичної комісії і повістка про призов на військову службу в Зе Се У. В даному випадку мова йде про строкову військову службу. Також є повістки для направлення на підготовку з метою отримання або вдосконалення військово-облікової спеціальності. Є повістки про прибуття на призовний пункт або так звана повістка на відправку. Її, як правило, вручають після проходження медичної комісії, якщо військовозобов'язаний визнаний придатним до військової служби. Її ще називають мобілізаційним розпорядженням або бойовою повісткою, або повісткою на відправку. Слід звернути увагу, що є тільки три встановлені нормативними документами форми видів повісток. Ці форми встановлені в постанові номер триста п'ятдесят два. Це форма повістки для проходження приписки, додаток п'ять до даної постанови, повістка для проходження призовної комісії, додаток вісімнадцять до постанови номер триста п'ятдесят два, а також форма для відправлення на збірний пункт, додаток двадцять один до даної постанови. Для мобілізації під час воєнного стану я так і не знайшов в нормативних документах та в законах будь-якої форми так званого мобілізаційного розпорядження або мобілізаційної повістки. І тут ми можемо згадати статтю дев'ятнадцяту Конституції України, де зазначено, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. А органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України.
Тобто, по суті, якщо в законі або в інших нормативних документах немає встановленої форми повістки для мобілізаційного розпорядження або повістки на відправку, то і дії відповідних посадових осіб щодо вручення даної повістки не за встановленою формою можуть бути підставою для виникнення певних сумнівів щодо законності видачі даних повісток. Але зауважу, що якщо у вас виникло бажання оскаржити тільки на ці підстави отримання вами відповідної повістки, то з огляду на судову практику я можу з досить великою вірогідністю зробити висновок, що в даному позові буде судом відмовлено. Так як, скоріше за все, суд зазначить, що це не є достатньою підставою для визнання е, дій протиправними посадових осіб щодо вручення вам повістки. І за відсутності інших порушень е, в позові, я думаю, буде відмовлено. Ви спитаєте, чому не було внесено відповідних змін до нормативних документів та не встановлено відповідні форми для даної повістки. На це я не можу відповісти вам. Це питання ви можете задати до наших законотворців. Я вважаю, що за ті вісім місяців, коли в нас вже введено воєнний стан, вже слід було привести у відповідність нормативні документи, незважаючи на те, в якому стані наразі знаходиться Україна.